35-ліття відзначив церковний хор «Аксіос». Цей колектив супроводжує духовним співом божественні літургії у соборі святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви. З цієї нагоди у храмі відбувся концерт. Виступали не лише хористи «Аксіосу», а й інші мистецькі колективи. На свято духовності та мистецтва приїхали і журналісти телеканалу НТК.
Хор «Аксіос» заснували у 1990 році. Його першою керівницею була Анастасія Соколишин. Згодом 30 років хором керував Володимир Кенюк, відомий музикант, педагог і подвижник духовної музики. Вже 2 роки хор очолює Любов Далаврук. Регентка ділиться, для неї бути керівницею такого колективу – неабияка відповідальність.
Коли цей хор створювався, він створювався на базі викладачів музичного відділення Коломийського педучилища. Але, на жаль, ви розумієте, час минає і багато вже з них відійшло від нас, багато хто вже просто в силу здоров'я не може ходити. І, звичайно, що колектив дістав трошечки нове життя завдяки уже молодому поколінню, вже студентам Коломийського педучилища, так, котрі поповнили склад нашого хору і так само, знаєте, якось взяли ту естафету, знаєте, щоб нести ту духовну музику серед народу. Хор для мене – це, напевне, вже частинка якогось мого життя, тому що я в цьому хорі співаю з кінця 92-го року. Світлої пам'яті Анастасія Михайлівна привела мене в хор ще студенткою педучилища. І відтоді я співаю, з хоровим мистецтвом пов'язана дуже, скажімо, плідно, так, але очолювати хор – це зовсім інша справа. Це набагато відповідальніше, це великий обов'язок, це втримати колектив, це знайти співзвуччя, гармонію в тих голосах, які приходять кожної неділі нести славу Богу.
Цей колектив є наслідником хору «Камертон», який працював при Коломийському тоді ще педучилищі, пригадує Володимир Винницький. Він співає у колективі з перших днів заснування, втішений, що хор не згасає, а розвивається і поповнюється новими талановитими голосами.
У 90-му році, коли був перший собор України на Воскресенецькій горі, ми там літургію співали. Послухавши цю літургію, отець Петро запросив нас сюди у церкву співати, хоча б по неділях, він казав. А зараз до нас приєдналися дуже багато наших випускників, навіть моїх вихованців. І хор став поповнюватись кожного разу, молодіжні такі дуже гарні голоси.
У складі хору близько трьох десятків учасників. Здебільшого це професійні музиканти або ж ті, хто має музичну освіту. Остап Бараболюк – соліст хору, фармацевт за освітою. Та не уявляє життя без музики і цього колективу.
Для мене цей хор – це, ну, практично більша частина мого життя.
Тому що прийшов я у цей хор ще будучи дитиною, років в 10 або 11. Це була дуже велика відповідальність, тому що хор був професійний, складався в основному з викладачів музвідділу педучилища, а я був просто дитиною, яка, як казали, мала талант до музики. І тим не менше, я от з ними уже далебі 24 роки, і це, ну, фактично моя душа. Це те, де я себе можу реалізувати поза основною професією, де я можу наповнити свою душу і серце.
Слово «аксіос» у перекладі з грецької означає «достойний». І цей хор уже 35 років достойно несе свою місію, прославляє Бога і зберігає красу українського духовного співу, наголошує священник собору архистратига Михаїла Володимир Гуменюк. Він служить у храмі 12 років і ділиться, спів цього хору налаштовує на духовні роздуми і його, і парафіян Михайлівської церкви.
За ці роки ці люди, які в цьому хорі, вони довели власне своїм співом, що вони є на високому рівні, переважно це є вчителі, вчителі музики, от, які приходять і дарують частинку себе. Ти особливо відчуваєш присутність Божу. До слова, що коли вони співають, наші хористи, «Святий Боже», то мурахи по тілі в мене кожної літургії вони є присутні, тому що вони насправді от це роблять дуже-дуже поважно, сильно і розвиваються в цьому плані.
З нагоди 35-ліття колективу «Аксіос» у храмі святого архистратига Михаїла відбувся ювілейний концерт. У програмі прозвучали твори українських композиторів, а також класиків західноєвропейської духовної музики. Також хор виконав авторську пісню «Михайлівська церква», музика Роман Никифорів, а також кантату «Молюсь за тебе, Україно» Андрія Кушніренка. Виконували хористи і класичні церковні твори. Окрім хору «Аксіос» виступали й запрошені колективи – струнний ансамбль «Дивертисмент» та інструментальний ансамбль «Мережево» Коломийської дитячої музичної школи номер 1. Єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней вручив учасникам хору грамоти від архієпископа та митрополита Івано-Франківського Кир Володимира Війтишина та від правлячого архієрея Коломийської єпархії Кир Василія Івасюка як подяку за багаторічне служіння, щиру молитву і внесок у розвиток духовної культури. До слова, під час концерту також збирали кошти для сина отця Юрія Терещенка Михайла, який сьогодні захищає Україну. Завдяки небайдужості присутніх вдалося зібрати понад 18 тисяч гривень. Ольга Гириджук та Сергій Угрин. Події НТК.